Робити. Да? У нас буде собака головою вниз. І дивіться, ми будемо почергово піднімати ногу вгору і виставляти її збоку. Да? І ось тут опускати таз, наскільки це зручно. Да? І є можливість повертатися назад, витягувати вгору і опускаємо вниз. Інша ніжка раз. І збоку хоп, поставили. І починаєте згинати і опускати вниз, наскільки у вас там буде можливість. Да? Бачите, пальці підвернуті, да? Вниз. І виходите знову вгору. І приставили. Відпочили трошки, знову права, ліва нога. І так, розташуємось в собаці голова вниз. Угу. Права ніжка вгору піднялася, вдих. З видихом виставляємо її збоку від правої руки і плавно опускаємо таз вниз. Угу. Можна навіть трошки порозкачувати. І обережно руки там регулюють, да? Підсунули трошки ближче, витягнули, нога випрямилась, поставили на місце. Ліва нога вгору. З лівої сторони від лівої руки. І вниз. Так. Угу. Вгору. Повертаємось. Приставляємо ще по разу. Права, ліва нога вгору. Витягнулись. Поставили з правої сторони, опустили. Повернули назад. І ліва нога вгору, вдих. І виставили збоку. Раз. І потім опускаємо таз вниз. Угу. Повертаємось, ручками підсунули, щоб зручно було в собаку витягнутись. І поставили ножку. Позгинали, порозгинали. Перетікаємо в планку, фіксуємо її, розташовуємось так, щоб було зручно. Угу. Тримаємо. Тобто пряма спина, трошки вигнута туди вгору. Ви руками як відштовхуєтесь, да? Підтягнути живіт, коліна. З вдихом згинаєте руки в ліктях, коліна можна опустити і в нижній упор. З видихом вийшли і витягнулись назад. Тобто зусилля, яке потрібно робити час від часу, да? Іначе буде така практика більш м'яка, а нам треба збалансувати. Знову сідаємо, відпочиваємо, вдих і видих. Продовжуємо працювати з нашими стегнами, сідаємо, витягуємо одну ніжку і рукою беремо себе за стопу. Коліна в сторону і починає штовхати ніжку назад, такі кола малювати, да? Назад. Угу. Очі закриваєте і заглиблюйтесь в відчуття цієї дії.
Ага. Ще один такий рух, раз, назад. І якщо є можливість перехопити, да, в когось є можливість, в кого немає, то залишайте тут руки і намагайтеся вирівнятись, наскільки це зручно. Якщо у вас стопа встала в ліктьовий згиб, да, ви з'єднали отак руки і тримаєте, да, ви штовхаєте ніжку, розтягуєте стегно, працюєте суглобом. Угу. Дихаєте. Ага. Потім цю ніжку ми переводимо на інший ліктьовий згиб і ось сюди перед собою обняли. В когось може бути просто ви сюди вивели ніжку, да, дівчата, до вас повернуся. Ось таким чином, хоп, і обняли. І розкачуємо ногу вправо, вліво, вправо, вліво. І ось таке розкачування. Угу. Зупинилися і поклали ніжку ближче до стегна. Нікуди не давимо, просто кладемо. От як вона лягла. Угу. І випрямляємось. Є можливість трошки нахилитися, нахиляйтеся. Угу. І зараз ми з вами продовжуємо рухи. Нога тут, рука тут і витягуємо ніжку. Вона може бути зігнута, може бути пряма. І вкладаємо сюди і витягуємо в сторону. Повністю випрямляйте, не повністю. Тут неважливо, якщо іде ніжка пряма, дуже добре. Інша рука допомагає вам. Да? Тут спираєтесь і витягуєте. Угу. Там не заважаєте один одному, да? О, правильно, в різні сторони. Так. І знов тут акцент до себе. І дивіться, у вас якось нога лягла. Порухайте її до себе, від себе, втримуючи стопу, да? Стопу на себе. Від себе до себе. Да? Ось такі рухи. Угу. І зупинились. І якщо можливість є нахилитися, нахиляйтеся. Якщо немає такої можливості, тримайте спинку пряму. Да? Якщо є можливість ще й глибше, будь ласка, чи просто ось таким чином. Відпускайте ногу, кладіть поряд і відпочиваємо. Ви не повинні відчувати боль в колінах. Якщо боль там існує, це вам сигнал, вам треба обмежити рухи, не такі активні, робити біля цього, приблизно, можливо, не тягнути сюди, от сюди класти, але десь крутитися навколо цього і не усугублять, да, це положення, яке може бути не дуже приємним. Інша ніжка, беремо себе і починаємо штовхати назад. Да, таке коло малювати, штовхнули назад. І коліна туди назад за спину.
Ви можете відчути, що тут не тільки ми з суглобами працюємо, добре дуже вплив іде на органи черевної порожнини нашої, активно масуються. Да? Раз назад відштовхнули, ви можете так затриматись, можете взяти себе, якщо є можливість, якщо ні, просто тримаєте. І спинка по можливості якось, вона не буде максимально пряма, але якось буде. Ось так, да, якщо є можливість взятися за замком, якщо ні. Угу. Тримаємо. І обережно переводимо ніжку на іншу руку, да, обіймаючи перед собою чи просто тримаючи, вивели і розкачуємо вправо, вліво. Угу. Тобто відкрили, закрили, тобто рухи в тазостегновому суглобі, в кульшовому. Угу. Так, і вкладаємо ніжку. Як вийшло, да, з невеличким нахилом. Чи з прямою спиною просто тримаєте, тягнеться стопа. За рахунок того, що вона відкривається, у вас починає розкриватися стегно. Да? І знову берете одна рука збоку, да, берете за стопу, витягуєте пряму чи зігнуту, да, і вкладаєте її обратно. Витягуєте і вкладаєте такими широкими рухами. Да? Чи відводите ось так, як ми попередньо робили, да? Назад ось таким чином, якщо ніжка не випрямляється повністю. Знов вкладаємо. Увага стопі, да? Ви намагаєтесь її покласти, да? Щоб стопа, да, розвернулася. В кожного буде по-різному, тому що, да, тугоподвижность, либо хорошая подвижность стопы даст возможность вам раскрыть дальше. Якщо є можливість нахилитися, нахиляйтеся. Немає, просто сидіть. Да, в кого є можливість, нахилились, тримаємо. Угу, відпочиваємо, да? Хтось відпочиває, хтось працює, хтось розслабився і зручно, да? У всіх по-різному. Обережно виходимо, витягуємо ніжку. І зараз пропоную лягти і розслабити ніжки без гравітації. Обережно лягайте, підтягуйте коліна до себе, рухайте стопами в різні сторони. Піднімаємо вгору обидві ноги і починаємо їх трясти, скручувати. Додайте руки, не буде зайвим. І обережно вкладаємо і руки вниз, і ноги вниз. І відпочиваємо.